Хто, блять, образив Козловського? На шоу Корячки Who is Blogger одна з учасниць образила Віталія Козловського на одному з конкурсів, який їй потрібно було пройти. Вона назвала його зірковим воякою, який постійно постить, постійно знімає сторіс, ніби стоїть на блокпосту і нічого більше не робить. На що Козловський, звісно, образився і сказав, що він не побажає нікому з її сім'ї, нікому з її рідних і їй самій побувати там, де він побував, і зрозуміти, що насправді таке війна. На це вона, звісно, розчулилася і вибачилася. В принципі, з огляду на все це шоу і те, що раніше ця блогерка доводила іншим своїм конкурентам, що хайп це топ, що чим більше неадекватних підписників та хейтерів в них буде, тим більше вони будуть просувати їх контент, і тим більше адекватних, як вона назвала людей, їх побачать і підпишуться. Тому можна зробити висновок, що це був такий собі хайп. Не знаю, навіщо саме такою ціною вона залучила хейт, образивши Віталія Козловського.